Чоловік в стосунках і в бізнесі дуже багато хоче радитися зі мною. Я цього вже не витримую, не хочу. А, коли саме треба порадитися, там, який диван купити, в який колір стіни помалювати, чи штори повішати, там, якусь квітку, він це приймає рішення сам і навіть не дає можливості там щось мені, як кажуть, рота відкрити. А от яку фуру для перевезень, якого замовника, як оформити документи, там, в якому юриста підписати, це все прямо от п'ятдесят на п'ятдесят, або взагалі ти, ти вирішуй, мені просто розкажеш. А як повернути собі свою функцію дружини і звільнитися з роботи того радника. Мене звати Лідія Максимчук, це рубрика «Питання-відповідь від клієнтів». Даю вам відповіді не тільки з теорії, а і з практики. Працюю більше п'ятнадцяти років з людьми і вже точно знаю, які дії до чого призводять на довгі дистанції. Поїхали! Взагалі, якщо взяти теорію сім'ї і а, протоколи, от коли йдуть такі запити розподілу а, обов'язків і хто в якій ролі, ми ще це називаємо деколи як розстановки, тобто подивитися, хто яку роль грає. А, протоколів є декілька. Перше, це протокол на ваша цінність, з чого ви починали свої стосунки. І якщо ось тут відповідь на питання, ми почали з того, що там був якийсь проект, ми почали бізнес, та, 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 та там вже доєднався просто секс, і ми одружились, то, звісно, отут поміняти свою роль, ну, це якби, в принципі, піти з тих стосунків, тому що вони, ну, якби корінь тих стосунків і є ваш спільний бізнес. Так? Тому ось тут е, дайте відповідь собі на питання. Якщо, звісно, не якщо, давайте не так. Другий, е, якби такий протокол ведення сімейної терапії – це е, дивитися, в кого які сильні сторони. Ну, якщо ви справді така от кмітлива, у вас там якась освіта, е, і спільний бізнес, він набагато вигідніший фінансово для вашої сім'ї, ніж якби ви двоє працювали на дядь по різні сторони, то тоді тут стоїть питання ціни цих грошей. Та? Ми говоримо, яку ціну ви платите за те, що маєте ось такий достаток. І ну, тут вже дайте відповідь на це питання. Так? Окей? А, далі. Третій протокол. Це можна вести сім'ю з точки зору, ну, таке, знаєте, от, Ну, якби, чи подобається вам те, за що ви відповідальні, чи подобається вам якість роботи, яку виконує ваша дружина, чи думаєте, чи є кращі спеціалісти, знаєте, тобто вести в сторону, чи подобається вам те, чим займається ваша дружина, і чи так ви бачили модель сім'ї. Так? От. А, в принципі, на будь-яке з цих питань прошу дайте відповідь, поставте на паузу і дайте відповідь. І тоді вам буде більш-менш щось зрозуміле, якби як рухатися далі. Тобто, якщо, ну, наприклад, ціна, яку ви готові платити за це. Ага, тобто чоловік займається ремонтом і побутом, і е, що там, декоруванням будинку до свят, а, а я роблю бізнес, і тому я точно сплю спокійно, що всі документи в нормі, що всі підрядники там гарно працюють, що все в порядку, я собі добре сплю. Тобто ціна, яку я плачу за такий гарний сон і стабільні гроші, це, ну, те, що, ну, так уж і будь. Не, не займаюся я тим побутом, не роблю ті всі е, прикраси до свят і все решта. Тобто е, тут можна, знаєте, кажуть, піти в глибину, якби, ну, як уже так сталося, тобто якось так сталося, що ви цим займаєтесь. І чомусь він вам там довіряє більше, ніж собі. Чому? Часто буває таке, що жінка багато критикує, як чоловік веде бізнес, і він зразу займає позицію. Слухай, займайся ним ти, і я готова погоджуватися на твої факапи, аби ти мене у це не пилила. Тут тоді питання, як ви сприймаєте його помилки, як ви їх коментуєте, чи дозволяєте ви йому помилятися. От. Ще сюди. А, далі. Далі є таке поняття взагалі, якщо відійти тепер від протоколів сім'ї, це така, знаєте, бажання швидких результатів, бажання бути, відчувати себе корисною. І деколи жінка сама так вибудовує стосунки, щоб бути зав'язана у всіх таких, ну, як кажуть, коротких питаннях, але які потребують вже тут і зараз. Давайте вам такий смішний приклад приведу. Сніг. І треба вже тут і зараз розгрібати вулиці, щоб машини могли проїхати. От в цих питаннях зав'язана дружина. Вона відчуває себе супер потрібно, бо її викликають, бо треба вже розгрібати, бо без неї ніяк. Так? Потім буде завал.
А є довготривала ціль. Це, наприклад, покласти підігрів під асфальт, щоб під час цього включати там кнопочку, і він там під, під, ну, там підігріває, та? Підігрів під плитку, щоб сніг не намерзав. А це довготривало. Це там рік проект, ще рік робимо, рік гроші збираємо. Я тут утрірую, це за два місяці робиться, але так вам. І це таке, знаєте, якби ти ніби щось зайняте, зайняте, а результати будуть там аж через два роки, ти їх побачиш. І не кожна дружина любить, щоб вона була ось така, знаєте, з її слів, така трохи якби безкорисна. Тобто один глобальний проект зробила і забула. Деколи їм подобається бути як та людина, яка має вже тут і зараз чистити цей сніг. Тому тут питання взагалі тоді не до чоловіка, а до дружини. І питання звучить наступним чином. Навіщо тобі бути зав'язана в усіх швидких результатах? Навіщо тобі є відчуття тої, ну, що ти корисна через те, що ти розділяєш з ним відповідальність? І, звичайно, якщо він десь накосячив, як ти на то реагуєш? От. А, і тоді, деколи просто наша реакція, якщо вона досить бурхлива, ми включаємо в чоловікові, в партнерові таку трохи дитячу позицію розділяти відповідальність. Бо якщо ми вже вдвох накосячили, ти не будеш на мене так кричати, сєтувати і казати, я ж казав, я казала. От. Але є інша сторона медалі, це коли чоловік просто сам по собі трошки сцикло, і він розділяє з вами ту відповідальність, щоб, не дай Боже, якщо щось піде не так, перше, що він починає кричати, це «а я казав», навіть якщо він не казав. «А я думав», навіть якщо він не думав. Так йому легше проживати стрес. І тоді оце просто питання. Е, ну, якщо в мене чоловік ось таким чином е, має таку стресостійкість от такого плану, та? Він отаким чином проживає, допомагає собі проживати стрес. А, ну, типу, я хочу це терпіти чи не хочу. Ну, і тут вже думайте, бо це може реально дуже повпливати на ваші стосунки і секс, а коли жінка, ну, займається сексом без кохання, це завжди онкологія. Це буквально пару років, і тіло починає видавати всі, всі проблеми по гінекології, а там вже далі, ну, по розвитку, по, по, по розвитку, знаєте, кажуть, наступ, наступні етапи. От, бо якщо ти, ну, не відчуваєш, що тебе люблять, а займаєшся сексом технічно, бо морально постійно з тобою розділяють відповідальність, і, вибачте за слово, ти за то отримуєш регулярно на горіхи, хоча ти не відчуваєш своєї провини. Ну, вона така, знаєте, цепочечка, так джу-джу-джу-джу-джу-джу. От, але це зараз запис не про це.
От. А що робити? Та що робити? Ну, давайте розберемося просто за стресостійкістю вашого чоловіка. Можливо, просто обрати шпалери і квітку в хату – це максимум його стресостійкості. А купити машину, під-, підписати договір, відправити якихось водіїв, знайти якісь там підрядників, це він не витримує. Ну, питання, нафіга йому тоді приватний бізнес? Нехай йде працює на дядю і віддає, ну, якби отримує просто зарплату, а дядя за то все відповідальний, бо дядя витримує. Якщо ви три-, ви хочете витримувати, ну, тобто, знаєте, це таке, це реально в терапії це буде така, як цибулина, та? Тобто ми до ядра дійдемо, але наплачетеся дуже добре. Тобто, таке, знаєте, це називається так, як розбирати цибулину. Тобто я буду відкривати слой за слоєм, ну, типу, а нафіга тоді йому бізнес? Хай де працює на дядю, менше грошей, але ти сама обираєш свої шпалери. Що тобі треба? Чи ти все-таки готова віддати йому вибирати шпалери, а за нього робити оту відповідальність? Ну, не витримує в людини нервова система. То я не можу сказати, там, сцикло, може, я не гарно висловилася. Я б сказала, давайте так більш професійно. Є чотири рівні стресостійкості. Є люди, які дуже стресостійкі, вони беруть відповідальність і за себе, і за інших людей, вони організовують цілі процеси, вони наймають, беруть кредит, виплачують, платять зарплати і сплять при тому спокійно, і сексом займаються спокійно, і на хобі мають час, їм все ок. Другий рівень – це виконавці, це люди, які можуть взяти на себе результат, відповідальність за результат, відповідальність ще, може, за якихось там пару людей, ну так собі не дуже, і трошечки за, ну, воно більше така, знаєте, людина, ну якби він фахівець, от він знає, як зробити це горнятко, він сидить і робить. Він може мати ще когось, хто йому допоможе, але не більше. А організатор, той, що найвищий рівень стресостійкості, він може найняти п'ять людей, не вміючи робити горнятка, він буде їх продавати, тому що один робить, другий рахує, третій продає, четвертий щось там оформлює, він цими всіма командує. Він не є ні в чому спеціаліст, він просто вміє класно всіх делегувати і спати при тому спокійно. Коли фахівець, він не може делегувати, щоб хтось робив горнятко, бо всі кончені, тільки він вміє, як робити це горнятко. Ну, тому і в нього рівень стресостійкості нижче, бо він може взяти відповідальність за результат, почати і закінчити, трошечки делегує і трошечки може там працювати з, ну, фінансами. Далі йде ще, ще слабкіший рівень стресостійкості. Це такі творчі люди, які можуть почати робити горнятко, а закінчили вазою. Ну, на шляху щось пішло не так, він там щось відчув своє. Тобто вони вже навіть не можуть взяти відповідальність за результат. Тому в кожної творчої особи завжди є продюсер, який допомагає їм ці пісні випускати, співати, виступати. Вони їм потрібен постійно оцей наганяй, який тримає їх в тих межах.
Тому ті творчі люди, вони можуть малювати картину і жодної не продати. Ну, так от їхній рівень стресостійкості не дозволяє назвати ціну. Було таке, що вас питають, скільки коштує, продаш, і ти така: ой, та не знаю, та я так просто зробила, ну то, то, та хоч подарую тобі. От ваш рівень стресостійкості. Ну і останнє, це найслабкіше, це люди, які взагалі вивчають якийсь один матеріал і все життя ним користуються. Починаючи це водії якогось там маршруту автобуса, вчитель географії в школі. Тобто один раз вивчили і двадцять років це викладаємо, та, чи використовуємо. Це якісь спеціалісти на заводах. Ну, тобто люди, які щось одне вивчають і все життя ним користуються, тому що рівень стресостійкості дозволяє вивчити щось один раз в житті. Як тільки йому кажеш, слухай, ну що це довчи, ще то підтягни, він так як тільки уявляє, що знову щось вчити, факапити, не виходить, він буде мучитись, старатися, переробляти, все, він просто лягає і вмирає, він не може. І тому, перш за все, вашого чоловіка треба по тому прогнати, який в нього рівень стресостійкості, і якщо ваш вищий, ну то його стресу вистачає вибрати щось там до хати, якусь фарбу, а вашого прям мутіть бізнес з фурами і підрядниками. Ось так. Я вас обнімаю, дякую за ваше запитання.